І за моєю спиною зараз це хірургічний корпус обласної дитячої лікарні. Вся складність полягає в тому, що це наш головний медичний заклад для дитячого населення. І ще 5-6 років тому тут був аварійний хірургічний корпус, який знесли, але на його місці не розпочали будівництво нового корпусу. В травні цього року ми закінчили всі тендерні процедури, і вже з травня цього місяця можна сказати, що ми закінчили всі зовнішні роботи. За декілька тижнів буде повністю закінчено монтаж всіх бетонних робіт, і ми розпочнемо до спорядження безпосередньо покрівлі. Наш план до 1 грудня повністю закрити весь периметр будівлі для того, щоб перейти до фасадних робіт та до внутрішніх робіт. Як і всі наші лікарні в сьогоденні, ми робимо з підземним поверхом. На підземному поверсі буде облаштована повноцінна операційна, реанімаційні кімнати, а також повноцінне укриття для того, щоб всі діти, весь персонал мали змогу спускатися безпосередньо на підземний поверх в укриття. На першому поверсі буде приймальне відділення, інфекційні боксовані кімнати, а також діагностика, яку частково ми встановимо одразу, частково будемо докуповувати вже по ходу роботи лікарні. Друге – це повноцінне хірургічне відділення на 25 ліжок, там, де будуть післяопераційний період проходити наші діти. І третій поверх – це безпосередньо таке операційне серце з трьома операційними, реанімаційними кімнатами, де і предопераційний, і постопераційний період зможуть перебувати пацієнти. В цілому наша задача максимум, яку ми себе ставимо, ми маємо розпочати функціонування цього корпусу в березні місяці наступного року. Тож на спорудження нового корпусу і повноцінний його запуск у нас піде менш ніж один календарний рік. Наразі в нас ця лікарня повністю зарезервована дизель-генераторами. Також під час реконструкції ми замінюємо котельне обладнання для опалення цієї лікарні. Щодо когенераційного обладнання, ми багато разів рахували її встановлення тут, але наразі немає технологічного раціонального рішення для того, щоб встановити, тому що електромережі, які мають бути під'єднані до когенераційної установки, знаходяться досить далеко. А споживання цієї лікарні, воно не таке велике. Тому ми можемо наразі забезпечувати його дизель-генераторами, як, наприклад, наразі для того, щоб під'єднати до когенераційних установок п'яту лікарню, там буде сумарна потужність 5 МВт, ми прокладаємо кабельну лінію більш ніж 3 кілометри. Ви зараз можете бачити розриття по набережній, по парку Перемоги. Це все ми підводимо силовий кабель до п'ятої лікарні. Але там і споживання значно більше. Там два великих хірургічних корпусу, плюс підрозділ обласної клінічної лікарні, то це виправдано. Насправді для цього невеликого медичного такого куточку, то це не виправдано, то ми зможемо резервуватися за рахунок безпосередньо дизель-генераторів, і цього нам буде достатньо для резервного споживання.